Одногодинний робочий день. У Кіровограді лікар-невропатолог четвертої поліклініки приймає хворих лише з сьомої тридцяти до восьмої тридцяти. Люди обурені, кажуть, через такий графік потрапити до Ескулапа усі охочі не можуть, а серед пацієнтів чимало пенсіонерів. У ситуації розбирався Ігор Токар.
Через скорочений графік роботи лікаря-невропатолога в четвертій поліклініці люди змушені займати чергу ще вдосвіта. З такою скаргою на гарячу лінію губернатора звернулись кіровоградці і попросили посприяти, аби години прийому лікаря збільшили. Інформацію оператори перевірили і з'ясували, пацієнти займають чергу з п'ятої ранку.
Обращения подобного характера поступают на горячую линию практически ежедневно, и это касается практически всех поликлиник города Кировограда. Мы максимально оперативно пытаемся реагировать на все обращения, направляем непосредственно исполнителям и контролируем, чтобы люди не занимали очереди и не старались попасть на прием к врачу на протяжении нескольких дней.
Наша знімальна група навідалась в поліклініку о сьомій тридцять. Під дверима невропатолога ми зустріли декількох пенсіонерів. Вони підтвердили, лікар працює лише одну годину.
Написано с семи тридцати до восьми тридцати.
Всего дают пять номерков.
Пенсіонери скаржаться, що потрапити до лікаря доводиться оббивати пороги поліклініки по декілька днів.
От шести утра пришла, до себе просидела, ни одного номерка. И все, и ушла, развернулась, ушла. Хотя тут была вся очередь, видно, с больничными людьми сидели. Та и все.
Головний лікар поліклінічного об'єднання пояснює, колізія виникла через те, що штатний лікар-невропатолог пішла на лікарняний. Тримати ж в колективі двох таких спеціалістів вони не мають права. Це передбачено постановою Кабміну ще з двохтисячного року.
Людям свойственно болеть. И от травм тоже никто не застрахован. Поэтому Юлия Абрамовна оступилась и поломала ногу. Это, как ну, мы все знаем, процесс очень длительный. Поэтому сейчас здесь, в четвертой поликлинике, принимает больных только внешний совместитель.
В міському управлінні охорони здоров'я пояснюють, що невропатолог, який зараз виконує обов'язки у четвертій поліклініці, працює лише на четверту частину ставки і у вільний від основної роботи час.
Він приймає згідно графіку і згідно оплати праці. Я ж не можу заставити приймати його більше. Зокрема, четверте поліклінічне відділення відноситься, входить в структуру комунального закладу поліклінічне об'єднання, де є перша поліклініка, друга поліклініка, і в них також працюють лікарі-невропатологи.
Пацієнтам, які за місцем проживання не встигають потрапити до невропатолога, чиновниця пропонує йти в інші медичні заклади. Запевняє, усі, хто звернеться за допомогою, там приймуть без жодних перешкод. Ігор Токар, Іван Фоміченко, «День за днем».